Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх постійних глядачів, які підписані. Вітаю ті, хто підпишуться. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал. сорок відсотків з гаком дивляться без підписки. Нажміть ту кнопочку, я буду дуже рада. Дякую вам усім за перегляди. І якщо можна, якщо вам не тяжко, не переключайте зразу з рекламки, хоч трошки до кнопки, ну, де пропустить, тоді пропускайте, добре? Дякую вам. Ну, поїхали. Зараз ми дивимося, я роблю особистий розклад по правому та лівому берегу і подивимося, яка буде обстановка, може якийсь берег буде більш затишним. Так що так, поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені. Від цього часу плюс двадцять чотири години. Правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Як будуть себе вести дії росіян? Ракетні удари. Так, вони будуть, люди. По двійки вони не впевнені куди, але вони будуть. По шансу, по кульмінації, так, вони попадуть і навіть, може, попадуть туди, куди вони хочуть. Але чому в них тут падає рицарь о, такий нервовий, непонятно. Ну, давайте розкриємо його. Він, може, просто п'яний тут, чи що? Е, шістка, шістка, допомога. Угу. Уход. Кудись уходять, кудись уходять. Е, скоріш всього, що буде якась ракета все ж таки по ітогу збита. Не всі ракети їхні пролетять. Тому ця невпевненість іде по, по, по діям. Тобто якась ракета прилетить туди, куди їм треба, а якась ракета не долетить. От якось так. Але ще тут іде такий момент, що вони ще вибирають, чи кидати їм, чи не кидати. Ще йде такий момент. А ну, давайте подивимось. Так, вони дуже хочуть кидати. Бачите, їм радість падає. Падає радість. Помірність. Ну, помірність. Помірність у нас в разному, бачите, їм, так, вони кудись попадуть. Це їхня, це їхня лінійка, і попадуть, і попадуть дуже прилічно попадуть. Так, добре, давайте подивимося, може попадуть по інфраструктурі, бо часто сонце йде як, як електрика. Ну, це не, не обов'язково, бо просто може бути вдалий для них той удар. Тобто вони попадуть туди, куди їм потрібно. Гляньте, їм пало два старших аркани сюди. Так, ну і давайте подивимося, що як спрацюють наші українські П П О.
Е, так, ну тут, бачите, кубки, тут все нормально, вони будуть діяти, будуть діяти сплочено, організовано. Е, по кульмінації вони свободні, тобто, що це мається на увазі? Вони будуть свободно діяти, але буде якийсь обман. Так, а ну давайте розкривати ці карти, бо щось якось мені не дуже зрозуміло. <clears throat> Ну, це більш зрозуміло, що ми не маємо той самодостатності. Плюс ще йде депресія, бо ми пропускаємо ті ракети. Ну і обман, це немає рішучості у нас. Люди е, пропустять ці ракети по правому берегу. Може, якась затримається, або м, якось вона... А, це що сюди. Е, може, одну затримають. Може, одну затримають, але, але тут у нас, бачите, дві негативні карти. Дві негативні карти. Та у нас всі негативні, окрім того, тільки того пажика, але він нам нічого, в принципі, не каже. Тому я вам можу сказати, що так, по правому берегу будуть проблеми, сто відсотків вони будуть. На жаль, на жаль, не спіймають вони ракету цю. Не спіймають. По сімки не спіймають. І, ну, коротше, в нас тут погана історія. Погана історія. На жаль. На жаль, на жаль. Нічого ми тут не зробимо, і по вісімки перевернуті, ми нічого не зробимо. Ми геть відкриті, у нас тут нема супротиву, нічого нема. Ми не можемо нічого зробити. Тому йде депресія ця. Ось так. Так що будуть вони кидати, по правому берегу будете робитися. Давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати, покажіть нам то. Так, похоже на те, що будуть. Е, чи будуть е, фатальні, фатальні випадки по людським життям? Так, можуть бути. Може бути. Ця карта показує або затримку, або е, насильственну смерть. Е, так, і, до речі, давайте подивимося по будівлям, чи будуть руйну, руйну, руйнація будинків. Подвійна історія. Подвійна історія. Ем, ну і сила тут, так що Так, щось десь вціліє, а щось десь е, порушиться. Так, і ну, може, стекла повилітають, та двері, може, не дуже так воно, бо сила все ж таки є, і ця двійка, вона не впевнена, і вона в позитивному все ж таки плані. Давайте подивимося інфраструктуру. По інфраструктурі буде удар. Буде, буде, буде жертва інфраструктури. Ось так. Так що. Промисловість? Ні. Торгівельно-складські? Ні. Транспорт. Щось по транспорту, щось зв'язане з транспортом буде. Ну, ось така історія. А, соціальні об'єкти. Ні, соціальні об'єкти ні. Ну, ось така історія у нас буде по людям. Така історія буде по людям. Будуть і, е, будуть і поранені, будуть, може, можуть бути і загиблі. Бо ця карта, вона показує іменно м, два варіанти. Два варіанти. Або затримка, тобто буде поранений, або насильственна смерть. Тобто якось так. Ну, оце правий берег у нас, люди. Це правий берег. На жаль, ситуація невтішна. Ефекту буде мало від того, що наші будуть працювати. Дуже мало ефекту буде. Майже все, що вони викинуть, все пройде е, по нас, по правому берегу. Ну, маю на увазі іменно те, що касається правого берега. Може, одна прилетить, може дві, я не знаю, скільки в кількості буде летіти. Розумієте? Так, покажіть, будь ласка, карти мені е, лівий берег міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години. Ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені правду, нічого не приховуйте. Ми вже все, все вже сприймаємо. Давайте, показуйте нам то. Дії росіян, що вони будуть робити. Ну, бачите, будуть діяти, але сімка тут вона не дуже для них гарна на кульмінації. От вона нам падала на правому березі на нашу, на нашу лінію. І я вам скажу, що тому в них і падає на ітог оця п'ятірка мечова, бо вони отримають маленьку перемогу. Тобто, то, що вони кинуть по нас по лівому берегу, не буде особисто таким страшним. Чому, ми зараз подивимося. Тобто, ця карта каже, що відступ буде в двох шагах.
В двох ша... Тобто воно не долетить кудись, може зіб'ють її. І це маленька перемога, але я завжди її вважаю як поразку. Ось так. Е, і хочу сказати, що жезлова шістка, жезлова шістка, е, ну, так, є в описі по, по, написано, що перемо, перемога. М, ус, ну, я б сказала, що успіх, популярність, рішення проблеми, але це не перемога. Шістка не може бути перемогою. Ну, не може вона бути перемогою. Ось так. Я ніколи, ніколи шістку не вважаю перемогою. Успіх, да, але не перемога. Признання, популярність, рішення проблеми, хороша новина, тобто ось якось так. Але це не окончательна перемога. Це таке. Переходний момент. Переходний момент і е, ну, в цьому контексті дії так вони будуть кидати. Будуть кидати, але воно не долетить куди треба, може зіб'ють і маленька поразка. Давайте подивимося, як будуть діяти, діяти наші П П О. Злагоджено будуть діяти, але не дуже впевнено. По короліві монет все ж таки вони справляться, порішають цю проблему. Буде радість, бачите? Все ж таки не буде такого чогось страшного. Допомога. Але, бачите, ракети будуть летіти. Будуть летіти. І по двійки тут іде невпевнена історія, тобто якась все ж таки нам, все ж таки щось ще і бахне нам. Не, тобто по двійки не всі ракети ми зможемо встановити чи збити, розумієте? От. Так що так. Щось десь якось може пропуститися по двійки. Це невпевненість. Але в цілому карти непогані. Давайте покажіть нам, пожалуйста, карти, як, чи будуть людські втрати від цього. Рицарь мечовий і жертва. Можуть бути люди. Можуть бути у нас людські втрати. Чи будуть руйнування будівель? Може. По оцій карті може, але тут падає стабільність, то тут ще й затримка йде. А ну, давайте я ще отак кину. Може, бо, бачите, десятка – це сімейна карта, може бути, може. Може бути, може бути порушена та стабільність.
Ну і давайте подивимося інфраструктуру. Так, будуть по інфраструктурі вони проблеми у нас тут. Це промислові об'єкти. О, промислові об'єкти, башня падає, люди. Падає башня на промислові об'єкти. Сила. І башня, і сила. Угу. Ну, я можу так сказати, що так, там будуть руйнування, але їх можна буде якось полагодити. І може там якийсь, якийсь ще захист є, бо ця карта, вона сильна. Тут два серйозних аркани. Давайте подивимося соціальні об'єкти. Ні, але помірність там може щось так здалеку бути. Ну, таке щось, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте. Так, тепер так, торгово-складські підприємства також можуть постраждати. Транспорт. Ні. Ні. Ну, ось така історія. Ось така історія. По промисловості падає башня. На домівки також і по, люд... по людям можуть бути жертви. Можуть бути жертви. Е, і я хочу вам сказати, що по рицарю мечу, тобто можуть бути і поранення, а можуть бути і, е, о, бачите, хотіла вточнити. Ну, тут якось воно, перевернута десятка, це так, знаєте, трошки воно все ж таки може, все ж таки не буде смертей. Все ж таки може бути поранення тяжке. Або ой, може бути тяжке поранення, але людина може все одно потім померти від того поранення. Така, отака карта. Ось такі, ось, вона може не зразу померти, розумієте, а потім, потім. Тобто не видержить вона того поранення, може не пережити тої проблеми. Ну, ось так. Якось менше йде удар на лівий берег, менше, по двійки він буде, щось пройде, щось не пройде, але все ж таки ми відіб'ємо. Але будуть у нас і руйнування, і проблеми з людськими життями. Все ж таки. Тобто попадуть Але оця двійка, вона під питанням. От подивимося, якщо вона піде під питанням, то це все зміниться, вся ця ситуація. Ось отак от. І я вам хочу сказати, що башня, якщо зміниться ця ситуація, не зря з башнею падав, оця сила не зря падала, бо якщо це зміниться, то підприємство то чи що, то воно буде е, стоїть. Ну, тобто ось така історія. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Тримаємося, не панікуємо. Ось так. Ця історія буде як мінімум до середини жовтня. Там подивимось, може зменшиться її вже кількість. Ну, будемо дивитися, будемо класти. Це вже в нас п'ять діб пройшло, ті, що я клала, да? Я подивлюся. Там десять діб. Подивіться, п'ять, десять, двадцять діб. Там є інтенсивність, але я буду ще робити. Я хочу, бо, розумієте, міняється все дуже швидко. Подивіться, там про Путіна я виклала цікавий розклад, подарунки. В нього ж день народження сьомого жовтня, то подивіться, будь ласочка. І якщо я буду дуже вам вдячна, якщо ви не зразу будете нажимати на кнопку реклами, щоб, ну, не зразу будете скидувати, а хоча б нажмете, коли та кнопочка буде пропустити. Ось так, буду вам дуже вдячна. Все, я вас люблю, поважаю, почуємось, па-па. Любі мої запоріжці та українці, які за кордоном, але безпокояться про наше рідне місто.